Українська кухня, як її народ, щедра та багата. Наші страви формувалися і змінювалися протягом тривалого часу. Є в українській кухні і страви, запозичені в інших народів, які настільки прижилися, що стали вважатися традиційними і споконвічно українськими, хоча мають далеко не українське походження. Сьогодні пропонуємо вам приготувати всім відому страву – деруни.
Вітаємо вас, друзі, на телепроєкті «На смак». Тут ми доведемо вам, що наша українська прекрасна кухня гідна вашої уваги. Це проєкт, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції України, надаємо нове життя улюбленим рецептам наших предків, бо українське – це смачно. Отож сьогодні готуємо деруни. Основним продуктом є терта картопля, а інші інгредієнти додаються згідно рецепту. Сьогодні ми приготуємо деруни по-селянськи. Рецепт складається з картоплі, цибулі, борошна і яйця. Але ми додамо ще грибочки та сметану. І це буде дуже смачно.
Картопля з'явилася в Європі не так вже й давно, в шістнадцятому столітті. В Україні вона чудово прижилася і через деякий час стала для населення другим хлібом. Скільки ж смачних страв було придумано з картоплі? Взяти хоча б деруни. Страва, яка чи не кожному українцю знайома з раннього дитинства. Хоча ви можете знати її зовсім під іншими назвами. Тертюхи, терчаники, кремзлики, драники, картопляні пляцки та безліч інших імен. Загалом, такі звичні деруни в Україні мають чи не з десяток імен. Але ж звідки вони до нас прийшли? Насправді, нині за право стати батьківщиною дерунів змагається чи не половина світу. Та першою європейською країною, яка сповна освоїла картоплю, була Німеччина. І вже у тисяча вісімсот тридцятому році світ побачила книга польського кухаря Яна Шитлера. Саме у цій книзі згадувався той самий рецепт картопляних оладок з німецьких джерел. Назва деруни походить від способу приготування страви, від слова дерти, тобто терти. Адже їх готують із сирої картоплі, яку ще до появи терки дерли на загостреній дошці. Зазвичай деруни їли в неділю на сніданок, а в селах існувала цікава традиція. Перед тим, як скуштувати цю страву, потрібно було в сухом'ятку з'їсти скоринку чорного хліба. Нерідко їх подавали й до святкового столу. Так, на свято Благовіщення пісні деруни стали однією з головних страв застілля. Свою повагу до цієї страви демонструють не лише українські господині, але й українські митці. У місті Коростень, що на Житомирщині, установлено єдиний в Україні пам'ятник деруну. Щороку тут проводиться міжнародний фестиваль. Саме на цьому святі їжі спекли рекордний дерун завважки сто сорок кілограмів.
Починаємо готувати. За традицією начищаємо картоплю. Усі компоненти будемо натирати на терці крупної, але можна на мілкої, на м'ясорубці, також на блендері. Починаємо. Спочатку натираємо цибулину для того, щоб картопля не потемніла. І це маленький секрет. А ви не плачете, коли <laughs> натираєте цибулю? Який у вас власний рецепт? Поділіться з нами. І я завжди цибулину в воду кладу на декілька хвилин, але зараз у мене не було часу, і тому я трошки поплакала, але це з радістю, бо ми з вами готуємо дуже смачні деруни. Сьогодні у нас деруни по-селянськи, тож додамо трохи часнику, сіль та перець за смаком. Нам потрібно одне яйце. Розмішуємо та додаємо трохи борошна. Доводимо нашу суміш до консистенції густої сметани. Починаємо смажити деруни на добре розогрітій петельні до золотистої скориночки. Щоб гарно просмажити, викладаємо тонким шаром.
Гарненькі такі кучеряві. Викладаємо на паперовий рушник для того, щоб обібрати зайвий жир. Обов'язково треба перемішувати за кожним разом. Висмажуємо далі та будемо готувати начинку з грибів. Грибочки нарізаємо скибочками, кубиками, хто як хоче, кому як подобається. А ми будемо нарізати такими слайсиками, щоб було смачно, гарно. В якості начинки у нас гриби, тож будемо обсмажувати. Додаємо сіль та перець за смаком. Усі компоненти ми вже зібрали, починаємо викладати в горщик деруни. Декілька штучок у нас, це буде два. Додаємо грибочки.
Далі другим шаром деруни. Розводимо сметану один до трьох, перемішуємо, додаємо трохи солі та перцю, перемішуємо та заливаємо деруни. Кладемо у духовочку розігріту приблизно на двадцять хвилин. Це буде дуже смачно. Викладаємо деруни у розігріту духову шафу до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять-тридцять хвилин.
Нагадаємо складові для приготування дерунів. Отож, знадобляться наступні інгредієнти: шістсот грамів картоплі, одну-дві цибулини, п'ять зубчиків чеснику, одне яйце, три-чотири столові ложки пшеничного борошна, триста грамів печериць, сто п'ятдесят грамів сметани, соняшникова олія для смаження, сіль, перець чорний мелений за смаком. Обсмажте деруни до золотавої скоринки, складіть їх у макітру чи горщик, перешаровуючи зі смаженими грибами. Залийте сметаною і запікайте у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-тридцять хвилин. Деруни – це відмінний варіант смачної та простої у приготуванні страви на швидкоруч.
Зараз, друзі, найсмачніша частина нашого телепроєкту. Будемо куштувати те, що ми сьогодні з вами приготували. Аромат неймовірний. Камера не передає цього. Готуйте українське! Це завжди смачно та ситно. З вами була Людмила Татар та програма «На смак».